Найголовніше із життя Львівщини. Оперативно, змістовно і незаангажовано. Аналізуємо проблеми та пропонуємо шляхи їх вирішення у програмі «Про важливе».
На нашому студійному годиннику вісімнадцята година і сорок друга хвилина. Вітання усім тим, хто щойно до нас доєднався. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні і подвиг учасників Революції Гідності. Саме в цей день, десять років тому, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом Януковича сягнуло свого піку. двадцятого лютого загинуло найбільше активістів Майдану, це сорок вісім людей, і в історію незалежної України двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року увійшло як Кривавий четвер. В цьому ефірі ми будемо спілкуватися із активними учасниками Революції Гідності. З нами на зв'язку вже є Borys Poshyvak. Пане Борисе, вітання вам. Чуєте ви нас?
Вітання, чую вас.
А також з нами на зв'язку Олександр Лабецький.
Як мене чути?
Пане Олександре, чуєте, зі зв'язком все гаразд?
Все гаразд, на зв'язку.
От, власне, значення подій Революції Гідності важко переоцінити. Сьогодні говоримо ми про те, що революція змінила хід історії України. От, Борисе, розпочнімо, мабуть, з вас. Ви були співкоординатором Львівського Євромайдану і координатором громадської ради Майдану.
Угу.
От як Революція Гідності, власне, почалася для вас? От як ви можете також охарактеризувати роль Львівського Майдану у загальноукраїнському?
Події для мене майданівські почалися якраз з вечора двадцять першого числа, якраз після заяви, заяви прем'єр-міністра Азарова, який заявив, що ніякої інтеграції не буде. Вийшли мої друзі, звісно, зателефонували: Борисе, де ти є? Коли я вже почув від них, що трапилось, ну, звісно, не вийти, як то кажуть, не можна було. І з вечора двадцять першого числа я вже, можна сказати, цілодобово займався Майданом, хоча ми і до того робили прес-конференції, бо якось остерігалися, що щось схоже влада може утнути. Якийсь такий крок. Важливість львівського, звісно, кожен регіональний майдан був важливий, адже він е, показував, що це не тільки Київ, що, умовно, розгоном Київського майдану фактично нас не здолати, що фактично є такий міцний тил, є регіональні майдани в обласних центрах, які направляють активістів автобусами до Києва, збирають кошти для пального на ті автобуси і якось активізують людей на місцях. Це фактично на противагу, як це умовно, наших північних сусідів, де протести дуже швидко закінчуються, адже збираються в одному якомусь місці зграйка і їх швиденько розганяють. Українців здолати значно важче, адже для нас Майдан – це не якесь локалізоване місце, це повстає вся країна, і тому, тому нам легше перемагати, і тому Ми фактично цю злочинну владу змогли якось, можна сказати, перемогти. Та? Не, не, на, на даному етапі це є так.
Угу. Перед тим, як поставити наступне питання, я зачитаю вірш журналіста, громадського діяча, військовика Тараса Матвіїва, який також був активним учасником Революції Гідності. Ну, а коли почалася війна на Сході, пішов, власне, воювати. І Тарас загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року поблизу села Троїцького. Отож, щодо вірша, то там кілька рядків, я зачитаю, власне, їх. Жахливий час, великий час, розкрилюється фенікс, і я боюсь запліснявіти на дивані, соромно. Смерть прийде, коли я стоятиму на повен зріст, весна в передмісті. Власне, цей вірш Тарас написав вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року, коли їхав потягом до Києва. Оця фраза «і я боюсь запліснявіти на дивані», можемо здогадуватися, що це могло бути мотивом Тараса їхати на Майдан і активно долучатися до повалення тодішнього режиму Януковича. От, пане Олександре, що для вас було мотивом їхати до столиці, чи перед столицею був також Львівський Майдан?
Ми готувалися до революції. Переломним моментом е, у нас стала подія Врадіївська хода. Коли, пам'ятаємо, на Миколаївщині, в Врадіївці познущалися над дівчиною, опалили її. І це зробили міліція. І люди, жителі цього села, йшли пішком до Києва. І наші хлопці з нашого середовища поїхали туди, це, здається, був червень, чи тра-, червень, здається, тринадцятого року. І ми побачили, що люди не мають страху. І коли наші хлопці, делеговані з нашого середовища такого правого, повернулися до Львова, сказали: друзі, буде революція. Ми почали інтенсивно готуватися. Звичайно ж, так само, як сказав пан Богдан, двадцять першого числа ми були всі у Львові. Після цього я був депутатом, оскільки я був депутатом Турківської районної ради, мусив поїхати і разом з нашими колегами молоддю організувати позачергові засідання Турківської районної ради, і де ми там переламали місцевих регіоналів, і все-таки прийняли рішення про підтримку акцій протесту. Після цього ми організовано з Турківщини, з Самбірщини, з Львівщини поїхали до Київського Майдану і перебували там, в принципі, майже безвиїзно до двадцятого лютого. Ну, хтось і пізніше, я до двадцятого, тому що був поранений двадцятого лютого.
Угу, угу. Так. От, власне, пане Олександре, ви отримали орден за мужність третього ступеня за активну участь у Революції Гідності.
Е,
Сьогодні, готуючись до цієї розмови в цифровому архіві Майдану, я натрапила на фотографію, яка була зроблена двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року зранку. Ви на цій фотографії, я трішки візуалізую для наших слухачів, а хто є біля комп'ютера і має інтернет, то може подивитися, власне. На цій фотографії ви присіли, прикриваєтеся дерев'яним щитом, і біля вас ще два майданівці. У підписі до цього фото йдеться, що і ви, і Василь Михалко були поранені на правому боці Інститутської. От від того моменту, який є на фото, і до поранення, скільки часу минуло і що за цей час відбулося?
ну, дивіться, <laughs> є багато речей, які навіть через десять років не можна говорити.
е, і не потрібно говорити.
Те, що можете сказати, так?
Те, що можемо сказати, та? Тобто ми не були хлопцями, які там е, скакали з фонариками вночі, співали пісень чи махали прапорами. Та? Тобто ми люди, які забезпечували господарську, безпекову, фінансову діяльність великої частини того, що було на Майдані. Також у нас була комунікація з регіонами. Тому, в принципі, я був комунікатор з великим середовищем людей на Майдані. Я знав кожну палатку. Десь моє середовище, яке було таке дуже радикальне, воно назвало мене, що я цілий день це те роблю, що я всюди ходжу, що я кому-, ну, комунікатор. Та?
Угу.
Тому коли двадцятого лютого я зранку пробудився, у нас там була безпечна зона, де ми могли ночувати, я пробудився і пішов без охорони, без нікого, просто пішов і побачив там спочатку консерваторію, потім пішли ми до Жовтневого раз, потім другий раз нас відбили, ми знов пішли. Тому дуже багато людей здивувалося, чому саме я пішов туди. Що мене вело, не знаю, це була якась сила зверху, яка вела. Бо по всіх законах, ну, по всіх правилах, у мене там три телефони, і я не мав права десь там сильно ризикувати життям, бо тому що дуже, ну, дуже великий, ну, певна кількість процесів була задіяна на тих телефонах, на тій комунікації. І тому, коли, відповідаючи на ваше запитання, скільки часу минуло, коли я пригнувся, ну це, напевно, десь тривало, бо ми дійшли, це якраз п'ятачок, де зараз капличка, де, де хрест, це найверхня, з правої сторони найвища точка, вже вище нас нікого не було.
Угу.
Вже всі, всі на, на цьому п'ятачку, ми так називаємо, найбільше було вбитих і найбільше було поранених. Ну, напевно, від тої фотографії до моменту пострілу в мене минуло хвилин десять, напевно, п'ятнадцять. Ну, за цей час я так колись е, оцінював, що приблизно було десять десять убитих і приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять поранених за цей час. Ну, і в тому числі і я. За тих там п'ятнадцять-двадцять хвилин на цьому п'ятачку дуже багато було людей поранено і вбито.
Пане Борисе, ви є з нами на зв'язку? От, власне, як ви події двадцятого лютого пам'ятаєте, бо знаю, що через випадок просто не були там.
Так, так.
Але mm-hmm. так ці події, мабуть, дуже добре пам'ятаєте.
Ну, я був свідком ночі гніву у Львові, яка, поправте мене, відбувалася з дев'ятнадцятого на двадцяте, якщо мені не зраджує пам'ять.
Так. Угу.
Я фактично день перед початком розстрілів поїхав вже до Львова з Києва, бо почував себе дуже недобре, і вже у Львові навіть, ну, їхав додому, насправді, щоб трошки відлежатись, бо до, до, до Стрия, і фактично не потрапив до Стрия, мусив вже залишитися у Львові, бо температура вже під сорок піднімалася в мене. І фактично <laughs> ті події мене застали в ліжку з високою температурою, але на ніч гніву я все-таки пішов. Був, можна сказати, більше спостерігачем, стрімером, відеооператором, тому що теж мав, мав такий стосунок до майданівської такої медійної, медійного об'єднання, як «Спільнобачення», можливо, знаєте.
Угу.
І для нього якраз зробив кілька включень, показував, що відбувається у Львові. Був безпосередньо в будівлях і прокуратури, і поліцей, на той момент міліцейських відділень, і управління ем ве ес. Мої відео долучені були до відповідних справ. Ось, ну, на, на даний момент я не розумів, чим а, львівська акція «Ночі гніву» сильно допоможе справі. Ну, в той момент я, ну, чесно, не мав розуміння, але принаймні для громадян України вирішив висвітлити, що відбувається у нас у Львові.
От, власне,
Безпосередньо дуже хотів поїхати, звісно, в Київ, але <laughs> максимум моєї здоров'я вистачило принаймні дошкандибати до тих львівських об'єктів, де безпосередньо активно відбувалися події, можна сказати, Ночі гніву, якщо так м'яко виразитись.
От, власне, з точки, з якої ми сьогодні є, це десять років від початку війни на сході України і два роки від початку повномасштабного вторгнення. От як ви оцінюєте події Революції Гідності? Пане Олександре, до вас, мабуть, питання спершу.
Це я тільки уточнення, воно ніч гніву з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого, це просто десять років.
Так, це
Ну, я, я, я
<laughs> І бо я...
впродовж з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого.
можу помилитись, трошки багато часу пройшло.
Це активні такі були події лютого.
Так, так. Активні дії, бо я також, я також був учасником вісімнадцятого числа, я ще був у Львові, ми безпосередньо мали відношення до тих всіх речей, але тут не в тому справа.
Угу.
Ну, це була гідність, це було середовище на Майдані, було наскільки, от, е, було аура, егрегор, як ми називали, колективний розум. Насправді, е, люди, які там прийшли, вони готові були віддати своє життя за інших. І дуже важко було на Майдані. Повірте мені, це тільки на суботу, на неділю, коли приїздили, приїздило в вічі, там сто-двісті мільйон людей. А деколи на Майдані залишалося вночі дві, там, три сотні людей. Загалом на Майдані, по-моєму, дві-три тисячі людей максимум, п'ятсот-сімсот. Серед них було багато таких людей, які просто приходили там і, можна сказати, не бійці. І був великий ризик, що в будь-який момент могло... Е, субота-неділя ніколи б не розігнали Майдан, тому що було дуже багато людей, київлян і всіх інших.
Угу.
А от такі прості дні, деколи морози, там двадцять п'ять-двадцять сім градусів морозу, і вночі на Майдані триста, і ти розумієш, що в будівлях максимум дві тисячі, з яких відпочиває, то це розігнати Майдан можна було за якісь там кілька, кілька годин, і ніхто би не встиг підтягнутися. Але насправді, як це ми нашим таким охоронцем був Архангел Михаїл, бо саме на Архангела Михаїла двадцять другого листопада старим стилем все почалося. Перші палатки появилися біля Архангела Михаїла. Це тут біля профспілками і між поштою. Перші палатки ми розбили після розгону Майдану. Далі Архангел, церква Архангела Михаїла наверху нас прихистила після розгону студентського Майдану.
Тому це була гідність людей, і ця гідність тоді пробудилася. Ми тільки чітко розуміли, що росіяни нам цього не простять, і що буде продовження. І, ну, що буде продовження, і воно перелилося спочатку АТО, пізніше воно перелилося в повномасштабну війну. Люди проявили свою гідність, люди вже десять років борються за цю гідність, за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Що там сильно не вникати по якісь політичні речі, звичайно, що не все здобулося після Майдану. Багато чого ми загубили і в дев'ятнадцятому році, бо захотіли, яка різниця, і простих рішень, так. Але ця гідність, вона мусить іти, мусить бути присутня в нас, в наших діях. Ми мусимо бути єдині. Як ми тоді просто декілька десятків людей, в принципі, змінили, ну, декілька сотень людей на Майдані змінило хід історії, так. Так само зараз хлопці і в Авдіївці, та не тільки в Авдіївці, в кожному, на кожному відрізку, на кожному кілометрі змінюють хід історії. І цей хід історії, на жаль, зараз такий, що ми маємо вистояти і перемогти. І тут ключове слово «вистояти». Ми вистояли на Майдані і мусимо тепер вистояти. Бо, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення нас всі годували, особливо Арестович і всі інші. От ще два-три тижні, ще два-три місяці, і там буде перемога, контрнаступ, пішло-поїхало. Вже, чи на жаль, чи на щастя, вже ніхто не говорить там про перемогу, так? Нам треба всім зараз об'єднатися, щоб вистояти і потім перемогти. Тому це об'єднання, гідність. Вистояли, перемогли тоді, і зараз так само мусимо об'єднатися з гідністю, вистояти, окропити кров'ю та перемогти.
Так от, якщо повернутися до Революції Гідності, чи відрефлексована належним чином ця революція, чи все ж таки є моменти, які треба пропрацьовувати? Пане Борисе, до вас.
Це великий здобуток, що принаймні ми, ми не стали фактично такою стороною, о, вони вже зробили лихе в цій країні. Та Майдан, з однієї сторони, переміг в тому, що він став таким державотворчим елементом для нас. Та? Він таке, е, та його згадують, ну, я маю на увазі Революцію Гідності, так? Його згадують в підручниках, та президент е, бере безпосередньо участь в заходах цієї державні. Тобто це частина стало нашої державної традиції. Та? Це не те, що ми там е, нас не перетворили в якихось бандитів, ізгоїв і тому подібне. Та? Це тому, що піднялася вся країна, і тому о, фактично це є вагомою складовою сучасної нашої держави. Е, чи все здобулося? Ну, я вважаю, що жодна революція, яка від початку ніколи не досягає своїх таких стовідсоткових всіх своїх Місії людей, завдань, які собі задумували люди, коли починали виходити, та, до прикладу, на революційний Майдан. Все рівно є в чомусь зрадонька, так як можна сказати, в чомусь є перемога, та, щось ми здобули, та, ми не стали е, Білоруссю, ми в спільному війську росіян, білорусів е, і українців там не штурмуємо десь якісь під Гданськом якісь окопи, та, е, польські, та, нас не перетворили в бидло рабів, та, як з одної такої революційної пісеньки «Ми не бидло, ми не козли», та, пригадуєте, трошки іншої революції. Ось, і ми перемогли, перемогли свою гідність.
Але можемо сказати, власне, підсумувати нашу розмову і сказати, що Революція Гідності точно залишиться у національній пам'яті українців однією, мабуть, із найвизначніших сторінок у нашій історії. І однозначно це та історія, якою пишатимуться наступні покоління. Вам дякую за цю розмову, а слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку були учасники Революції Гідності, це Олександр Лабецький та Borys Poshyvak. Дякую, що ви були з нами. Для вас працювала Лідія Станіцька. Гарного нам усім вечора.